Одкаль ся зачинат? З дорогы, з города? Ні, з потічка. Ніт, ніт, зо стежечкы, ктуру мама выходила босыми ногами, несучи воду в відерце з гірської студенкы. А може, зо загорідкы? Ци од плота? Напевні же од фірткы. Або з порога. Певні же з порога. Так, так, з порога. Іще од пєца. Певні же од пєца. Іще зо стін. А не так зо стін, як з образів. А стіны то лем за то, же тримають на собі образы. Бо што то за стіны, як не є на них образів? Стіны лем для образів, бо важніші сут образы. Гей, гей, образы! Бо перед ними і баба, і дідо, і мама, і няньо били поклоны і говорили: «Отче наш». І поріг. Тот поріг, стертый, стоптаный босыми ногами. Тот поріг і образы, они і сут дома. Дома. Оно є страшні дороге і чудне, так і святе, і незамінне. Дома. Боже, што бы то бідный чоловік не робив, кади бы не їздив, а лем спомнить си о домі. Юж на серці потепліє. Дома. Яка єсть в тім слові страшна сила. А як тоту дому уздриш, ніт, не уздриш, а учуєш, іще десь издалека, Бог єден знат одкаль, тото здалека, може, за кілометр, чи за два, чи за 10, може, і за 100, то юж залежить од того, де-с быв і одкаль ся верташ, і за якый прожитый час домів ся верташ. Ци за годину, ци за день, ци за рік. Боже, благослав єм тя за тот велькый дар, якый ты ми дав. Тото щестя, цо і тут сидіти і смотріти на свою дому. Дому, моя рідна, кохана, єдина дому.
Як же я жив без тя так довго! Яке тут чисте над тобов небо, пахняче смерекове повітря. Домо, то нич, же су той мойой домы не є, порогу тіж не видно, а єст горбочок, заросненый травом. Я добре знам, же як розгорну тот горбочок, під ним найду поріг. То і єст моя дома. Лем поріг, але то моя дома. Домо, моя рідна, як я до тя довго ішов, лем тепер юж тя мам. Тепер юж мене тя ніхто не одбере. Ты моя єдина, єдина і незамінна, обігріта босыми ногами і освячена тихыми і щирыми молитвами. Дякую ти, домо.